Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм. І сьогодні, 5 листопада, поговоримо про звіт Єврокомісії щодо успіхів України на шляху євроінтеграції. Цей документ, що містить 110 сторінок, опублікували буквально вчора. Знадобився певний час, щоб із ним ознайомитись детальніше, а не лише, власне, зі шпальт наших засобів масової інформації. Розповім вам, що ж я там побачив. Одразу попрошу вас проявляти свою активність, це і вподобайки, і коментарі, і, звичайно, підписка на канал Клочок Тайм, і мій особистий. Нас тут уже понад 302 тисячі, а може бути набагато більше. Отже, звіт Єврокомісії про Україну 2025. Холодний душ чи сигнал готовності? Якщо коротко, Брюссель цього року не сипав компліментами, але й не сварив, щоб аж так кардинально. Звіт Єврокомісії про Україну вийшов у жанрі реалістичного оптимізму. Тобто, ви молодці, але ще не настільки, щоб стукати у двері ЄС із валізами. І це насправді не трагедія, це нормальний етап. Після майже 4 років повномасштабної війни сам факт, що ми взагалі отримали, фактично позитивну оцінку в половині розділів, це вже політичне диво. Але давайте розберемось не заголовками, а давайте подивимось у суть. Що Єврокомісія насправді сказала, що визнала нашими сильними сторонами, а де бачить системні проблеми, які ми поки що заміщаємо красивими презентаціями. Єврокомісія починає звіт із того, що Україна продемонструвала виняткову стійкість і тверду політичну волю до європейського курсу. Перекладемо трошки з брюссельської. Країна не розвалилась, уряд працює, парламент приймає закони, а президент ще й має високий рівень підтримки. Для ЄС це, звичайно, сигнал. Якщо політична система тримається під бомбардуваннями, отже, здатна функціонувати і в мирний час. Плюс у тому, що Рада продовжує працювати. Врешті відновили трансляції засідань, посилили парламентський контроль, є там по незалежності Рахункової палати. Ну і, що важливо, завершили двосторонній скринінг законодавства з ЄС. Тобто вже порівнюють кожен розділ наших законів із європейськими. Тобто не порівнюють, уже порівняли. Ну, а далі, звичайно, після позитивчику трохи холодний душ. Бо у звіті сказано, що демократичні процеси залишаються обмеженими через воєнний стан. Це і так ясно. Вибори не проводяться, політична конкуренція в сплячці, а партійна система нібито теж на паузі. Європейці це все розуміють, але водночас натякають.
Якщо війна затягнеться, питання оновлення політичного мандату все одно постане, і уникнути його буде складно. Судова система і антикорупція – це найскладніший блок і є найбільш чутливим для ЄС. У звіті чорним по білому написано: прогрес у боротьбі з корупцією залишається обмеженим. І переклад тут простий. Система то ніби працює, але через раз. Тобто маємо де-юре існування антикорупційної вертикалі, але щось іде не так. НАБУ і САП формально незалежні, але кожна спроба переписати їхні повноваження виглядає як спроба втручання у їхню роботу. Єврокомісія наголошує, що незалежність антикорупційних органів має бути гарантована законом і без будь-яких тимчасових поправок. Ще одне зауваження: судові процеси щодо топ-корупції тягнуться дуже і дуже довго. ВАКС перевантажений, а вироки у кращому разі поодинокі. Європейці визнають успіх у відборі суддів за участі міжнародних експертів, але додають, що судова влада досі недоукомплектована. Конституційний суд не сформований повністю, ми пам'ятаємо, що там є певні питання. А процедура призначення генпрокурора залишається політизованою. А так, навіть під час війни, наш головний екзамен не тільки на фронті, ну а власне і в судах. Державне управління і децентралізація. Європейці похвалили уряд за цифровізацію. Дія стала брендом. У звіті прямо зазначено, що впровадження цифрових послуг у державному секторі демонструє добрий прогрес. Додали балів і за кадрову реформу, і за середньострокове бюджетне планування. Ну але ж одразу уточнили, бракує єдиного політичного лідерства у системі реформ держуправління. Тобто багато проєктів, але немає єдиного центру тяжіння. Щодо децентралізації, тут тон обережний. Комісія визнає, що програма фактично зупинилась через війну. І хоча громади зберегли базову життєздатність, посилення ролі військових адміністрацій обмежує самоврядність. Ну, в принципі, це правда. Зараз виживання важливіше за ідеальну демократію, але після війни це стане тестом на зрілість. Економічна стабільність – один із найпозитивніших розділів. Єврокомісія відзначає, що Україна демонструє добрий прогрес у створенні, власне, функціональної ринкової економіки. Тобто макростабільність збережено, дефіцит бюджету скорочено, хоча ми знаємо його показники, не знаю, де вони побачили його скорочення.
Ну, тим не менш, банківська система вистояла, гривня, так, курс до долара плаваючий, але контрольований. А це означає, що гривня не тоне. Це не просто хороші такі все ж таки позиції, це сигнал, що Україна навчилася жити у кризі без паніки. Ну, втім, в Єврокомісії додають, державна участь в економіці залишається надмірною і приватизація просувається вкрай повільно. Тобто, нібито будуємо і далі ринкову економіку, але досі боїмося відпустити якраз оцей державний сектор у вільне плавання і перетворювати його в подальшому вже на безпосередньо приватний. Зовнішня політика і безпека. Європейці визнають, Україна – частина європейської безпекової архітектури. У звіті прямо сказано, що рівень узгодження України з політикою безпеки та оборони ЄС є високим. Фактично ми вже діємо як союзник, приєднуємось до спільної санкційної політики, координуємо дипломатичні позиції, співпрацюємо з європейськими оборонними структурами. І що символічно, Україна приєдналась до Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Для Єврокомісії це маркер правової зрілості. Інакше кажучи, політично ми вже десь всередині клубу. Юридично, ну, на жаль, ще за дверима. Енергетика, клімат і цифровізація – ось де справжній прогрес. У звіті прямо визнано, що Україна має добрий рівень підготовки у сфері енергетики. Тобто ми синхронізовані з європейською енергосистемою, впроваджуємо закони про ринок відновлювальної енергії, також готуємо національний план з енергетики та клімату. І навіть під обстрілами змогли утримати стабільність мережі. Для ЄС це серйозний показник інституційної стійкості. Єврокомісія також позитивно оцінила цифрову трансформацію від держпослуг до електронного урядування, хоча й нагадала, прозорість ринку електроенергії і підтримка вразливих споживачів мають залишатися пріоритетом, а не пунктом у дужках. Що стосується прав людини, медіа і громадянського суспільства, то у цьому розділі Єврокомісія обережна. Вона визнає, що рівень захисту прав людини загалом задовільний, але прогресу у криміналізації злочинів ненависті, легалізації цивільних партнерств і захисті персональних даних поки немає. Ну і тут цікавий момент. У документі прямо згадується єдиний телемарафон. Єврокомісія зазначає, що його створення було виправданим під час війни. Марафон допоміг координувати офіційну інформацію, знизити ризики дезінформації а також утримати стабільність інформаційного простору. Але далі йде важливе уточнення. Тривале існування такого формату обмежує медіаплюралізм і зменшує можливість суспільного контролю над владою. Тому Брюссель закликає поступово повертатись до повноцінного плюралізму, щойно ситуація дозволить. Окремо підкреслено, що суспільний мовник, тобто суспільне, має зберігати незалежність і стабільне фінансування навіть у рамках марафону. Іншими словами, ЄС не критикує сам марафон, але вважає його тимчасовим рішенням, ну і не моделлю, власне, на постійно. Це, до речі, дуже точне відображення нашої реальності, бо коли держава говорить одним голосом, це добре для оборони, але небезпечно для подальшої демократії. Тож, які підсумки з Брюсселя? Загальна оцінка – помірний рівень підготовки. Брюссель визнає наш прогрес у реформах, економіці, енергетиці, але наголошує, без належного суду, без реальної боротьби з корупцією, без оновлення політичних правил, вступ може зависнути в повітрі. Ну і головний сигнал. Політична воля є, але тепер потрібні не гасла, а системна робота. Менше поспішних законів під дедлайн, більше стабільних інституцій. Звіт Єврокомісії – це не вирок, це дзеркало. І питання не в тому, чи подобається нам відображення, а в тому, чи готові ми з ним працювати. Європейці фактично кажуть, ви тримаєтесь, ви змінюєтесь, але не зупиняйтесь, бо зупинка – це не пауза, це відкат. І, мабуть, найвлучніша фраза у звіті про виняткову стійкість і відданість європейському курсу, бо вона нагадує, що навіть у найтемніші моменти Україна залишається частиною Європи, навіть під час війни. Не за документами, а за духом. Ну а решта – питання часу, терпіння, ну, як завжди, системної політичної роботи. Дякую за вашу увагу. Напишіть, що ви думаєте, чи піде Україні цей звіт на користь, чи навпаки, і чи згодні ви з такими висновками. Обов'язково підписуйтесь на канал Клочок Тайм і мій особистий, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок і до наступних зустрічей!